Зараз настав час конкретних дій, які дозволили б, а, примусити Росію, Путіна особисто до серйозного ставлення до мирних переговорів, припинення конфлікту, і б, це на перспективу забезпечити Україні надійні гарантії, зовнішні гарантії безпеки. Ну, перші підсумки засідання коаліції не дають якихось сенсаційних результатів, заяв, але в будь-якому разі є декларація про готовність це робити великої частини коаліції, і є приблизно розуміння, як це буде відбуватися. Франція, Німеччина, Велика Британія, ну, звичайно, вони мають найбільші ресурси, вони мають найбільшу політичну вагу. Канцлер Німеччини Мерц уже сказав, що вони будуть працювати по зміцненню українських повітряних сил, ну і, мабуть, ті ж самі напрямки, ключові напрямки, які визначили, це повітряні сили, море насамперед, тут, звичайно, Франція і Велика Британія. Ну і будемо сподіватися, що кожна, ну, в принципі, ми їх знаємо, цих партнерів, ті, хто вже допомагають Україні в міру можливостей, в міру національних бюджетів. От, я, я думаю, що ну, такого ключового нічого не зміниться порівняно з тим, як, наприклад, це відбувається в форматі Рамштайн. Якщо йдеться про ті гарантії безпеки, чи той формат, як його вже назвали, легкий НАТО, який, на який може розраховувати Україна, то це про те, що відбудеться після припинення вогню. Тобто не завершення війни, не підписання мирної угоди, але принаймні після припинення активної фази бойових дій. Але це одна складова частина, а інша, яка, про що ми говорили на самому початку, тобто оці двоєдині, двоєдина ціль, яка вирішується, це е, примушення агресора до припинення війни. Тобто це має робитися зараз, це вже робиться, але має нарощуватися. І тут, е, коли ми вже говоримо про Трампа, ключове – це залучення американців до активної участі от, от цій ініціативі. Певні позитивні сигнали вже є, тобто розблокована передача зброї України, Україні, в тому числі далекобійних ракет, і це, по суті, ну, мабуть, один із найбільш серйозних аргументів на додаток до економічних, санкційних важелів впливу на країну-агресора.